І так, зараз ми завітали до двадцять третьої виборчої дільниці дев'яносто дев'ятого округу, аби прослідкувати все ж таки, як відбуваються вибори саме на цій дільниці. А, е, Також проголосувати сьогодні завітав і голова Бориспільського відділення Метабанку Сергій Linkevich. Вітаю вас.
Добрий день.
А ви можете от нам е, розповісти, от яка має бути позиція громадян України, які сьогодні голосують, яка особиста ваша позиція?
Ну, особисто я вважаю, що саме важливе — це бути присутнім на виборах, тобто проголосувати і визначити, хто достойний президент, хто має бути керівником нашої держави на наступних п'ять років. І неважливо, да, зараз сказати, там, хто саме, на, на мій погляд, має бути президентом. Важливо те, щоб бути активним учасником. Важливо, щоб ми не думали, що хтось за нас щось змінить в цій державі. Тому прийти проголосувати – це особисто справа кожного і обов'язкова справа, щоб впливати на те, що в державі е, ну, виникає.
А, Людмила Миколаївна, скажіть, будь ласка, чи були сьогодні якісь порушення зафіксовані на цій виборчій дільниці?
Е, Порушень як такових не було зафіксовано, але був складений акт е, з одним нюансом, тому що коли виїзна комісія збиралася на виїзд за межі дільниці, от, то тут ну, трошки виникли такі спірні питання.
А, Скажіть, будь ласка, а чи були якісь, наприклад, а, неадекватна поведінка з, п- з приводу людей, що приходять голосувати сьогодні?
Ні, не було. Не було. Всі відносяться дуже доброзичливо. Наші члени комісії теж дуже поважають усіх наших виборців, то я думаю, що така обстановка в нас нормальна.
Там перший раз вона заканчивается логически просто.
Связь самі.
На виборчій дільниці номер двадцять три голосування проходить без зайвих інцидентів. З вами був Євген Трофімов. Побачимось невдовзі.